Отже, тепер я проведу два домашні досліди, які кожен може зробити. Невелика передісторія. Вчора я вирішила повишивати і перебирала голки, намагаючись знайти потрібну мені. І помітила, що деякі голки ніби притягуються одна до одної, і одразу зрозуміла, що це те, що ми вивчали в школі на минулому уроці, що це магнітна властивість феромагнітних металів. Вони з часом намагнічуються від магнітних полюсів Землі. Я поклала 4 голки на невеличкий магніт, тому що, як ми знаємо, якщо покласти невеликий феромагніт на нормальний магніт, то його сила магнітна збільшиться. І тепер я можу зробити отак. Взяти всі ці 4 голки і об'єднати їх в ніби ланцюжок. Так, щоб було видно. Це дослід, який кожен може провести. А далі дослід, який, як я вже пояснила, виявили східні народи. Я беру найменшу голку, кладу невеличкий папірець і кладу цю голку. І вона показує в ту сторону. І там північний полюс. За невеличким моїм компасом я це вже перевірила. Також хочу зауважити, що те, що показує стрілка, ніяк не залежить від температури води, яка вона. Можна налити взагалі любу рідину, але стрілка все одно буде показувати один і той самий правильний напрямок.